Всім привіт! Тільки що була медитація, і в мене просто прекрасний стан, і вирішила цим поділитись з вами, записати відео в потоці. Ось про те, чому ми часто відкладаємо щось, чому в нас з'являється лінь, апатія, небажання щось робити, небажання взагалі, знаєте, от ніби навіть прокидатись. Ось, і я розумію, що це дуже важливо, тому що в мене був такий стан, і час від часу в людей теж це буває. І, відповідно, коли ти йдеш це досліджувати, то не просто закриваєш очі і такий, ну, давай, попри все, подавимо це все, подавимо всі емоції і підемо. А, ось. А, є декілька причин. Перша причина – ми зрадили десь себе, не вибрали. Тобто, до прикладу, хотіли ми зараз піти поспати, просто провести вечір з собою, але обрали, обрали піти там з друзями, хоча це нам не подобається, нам не підходить. Другий варіант – це коли ми дуже довго робили те, що ми, ну, не хочемо робити, залишались на роботі через свої страхи, яка вже давно не про нас, боялись змінити нішу, боялись реалізувати якийсь проект. А ось, не, тобто, коли ми віддались не своєму вищому я, а віддались прям е- от своїм страхам і своїм переконанням. А третє – це коли в наш, наше тіло, воно просто залишається в родових програмах, а родові програми – це програми, які вибрала ваша душа, тобто щоб пройти їх і отримати всі блага світу. Але люди часто це не усвідомлюють, не розуміють і такі, ну, подавимо це все. Ну, нормально ж, типу, зона комфорту, нормальненько. Які є родові програми, це дуже часто на ментальному рівні українців, що ам, синдром самозванця, почуття провини там перед родом, що я не можу більше заробляти, ніж мої батьки, а, що, ну, це для мене неможливо, що взагалі великі гроші заробляються важко. А родові програми теж на колективному рівні є, коли а, я якби не бачу типу силу ні в мамі, ні в татові, і думаю, що я вища. Тобто це теж е, історія, де ми м, якби з его діємо, і якби тоді ми теж не можемо досягати якихось класних результатів, тому що, типу, наше его переважає, а знаєте, чим більше в людини его, запам'ятайте цю фразу, тим менше грошей на карті. Ось. А его – це просто сукупність програм. Звісно, ми не можемо його подавляти, тому що ми живемо на землі, <laughs> не, не в світі душ. І, звісно, его воно присутнє, але нам дуже важливо є збалансовувати і все одно робити так, щоб вище я перемагало. Ось. І, відповідно, коли, знаєте, є ось такі відчуття, типу ліні, лінь, ну, ліні не існує, знаєте, лінь – це просто про те, що ми десь якби не вибрали себе. А ось, і нам просто не хочеться робити. А коли ми проживаємо максимально своє життя, де ми насолоджуємось, де ми займаємося улюбленою справою, цієї ліні, ну, не існує. Ось, ти просто робиш, тому що не можеш не робити. А тому, а, якщо так підсумувати, знаєте, дуже класно от пода- дати собі своєму мозку ось таку історію, а, щоб піти взагалі в пропрацювання якісь і наважитись на те, щоб щось змінювати, що а чи правда те все, що я знаю до цього? А чи правда це все, що я знаю про світ? Чи, можливо, якісь інші варіанти? От навіть піддати оцю ідею сумніву. Ось. І тоді ваш мозок, він почне шукати якісь інші варіанти, до вас почнуть притягуватись зовсім інші варіанти. І а, ну, якісь люди, знаєте, якісь події будуть траплятись. І насправді от я поділюсь своїм досвідом, коли я тільки почала йти в роботу з підсвідомістю, з собою, я просто, в мене, знаєте, як зруйнувався весь минулий світ, але це дуже класно, тому що коли руйнується <clears throat> весь світ, всі ілюзорні історії, які ми знали до, потім дуже просто і дуже приємно а, отримувати нові блага. І отримувати розуміння, що весь світ для тебе, все це сукупність твоїх програм, весь світ, вся реальність – це відображення твоїх програм. І ти вже, типу, от як можеш цим управляти, можеш це трансформувати, можеш це змінювати, тільки якщо ти обереш, тільки якщо ти захочеш це робити. Ось. Тому а, це такий, такий моментик. А, далі, що мені ще дуже допомагає, це а, прям м, піти в глиб, глибинні такі медитації. І а, ну, навіть не просто під чийсь звук, а от коли ми в медитаціях а, просто заплющуємо очі і задаємо питання, а що хоче моя душа? Наступна історія – це коли ви годину ставите таймер, десь їдете в ліс, їдете в авто, взагалі неважливо де. Загалом знаходите десь місце, де вас ніхто не буде чіпати, і йдете в таку на годину віпасану. І ви годину берете і розкладаєте свої думки по поличках. Теперішнє, минуле, майбутнє. Обов'язково, якщо зробите цю практику, напишіть мені, <laughs> як вам буде після неї, і там дуже багато усвідомлень приходить просто. Це просто на вагу золота ця практика, але дуже важливо прям нічого не робити, а просто годину, може бути важко, зосереджено от бути, бути в моменті. Ось.
Так, продовжуємо. <laughs> Наступне, що треба зробити, це прям от написати. Зараз берете блокнотик і пишете «Я повністю згідна зі своєю реальністю, і я повністю усвідомлюю відповідальність за всю свою реальність. І беру відповідальність». Ось. Звісно, є багато викривлень з відповідальністю, що відповідальність – це як груз на плечі, що це важко, що це складно, що, не знаю, що це, знаєте, як натягти мішки, але відповідальність – це виключно про те, що ви створюєте свою реальність і те, що ви творець своєї реальності. І якщо, звісно, я створюю свою реальність, тоді для мене все можливо. Правильно? <laughs> Ось. Тому так, я думаю, що ви багато собі взяли. А пам'ятайте про те, що взагалі базово ви класні в будь-яких своїх станах, тобто найважливіше ще їх приймати, а не подавляти, не думати, що ви якісь не такі, все з вами ок в будь-якому випадку. Ось, і я дуже дякую, що ви подивились це відео. Буду дуже вдячна за лайк, коментар, а, якщо ви будете ділитись ним. А, ось, і давайте одній людині, яка напише коментар, я відправлю протягом трьох днів а, двісті гривень <laughs> на карту. А, ось. І, а, і запрошую вас на тета-сесії, запрошую вас на свої авторські продукти. Завжди анонси є в Інстаграмі. А зараз приєднатись можна тільки, тільки прийти на тета-сесію. А, ось, тому що в нас вже стартувало наставництво, і в нас вже, вже там квантові скачки в кожного в реальності. Ось, тому, тому все. Я вас обіймаю і до зустрічі в нових відео. І напишіть, будь ласка, обов'язково, що б ви хотіли, про що б ви хотіли від мене почути ще в відео.